Ви коли-небудь відчували, що вас захищає невидима сила? Іноді в глибині свідомості виникає інтуїтивне попередження, яке лунає, коли зовнішній світ зберігає абсолютну тишу. Це не просто емоційний імпульс чи рефлекс минулого досвіду, а перший прояв зв'язку з колективним несвідомим. Цей внутрішній голос несе істину за межами логічних рішень, оскільки є символічним вираженням нашої самості, глибинної, спрямовуючої сили, що прагне захистити та підтримати наш духовний розвиток. Іноді життя говорить із нами мовою синхронічності, подій, які збігаються без зовнішнього причинно-наслідкового зв'язку, але мають глибоке внутрішнє значення. Раптова згадка про людину, яка одразу ж телефонує, або випадково відкрита книга, що містить відповідь на найгостріше питання розуму, це не випадковість, це метафізичні індикатори, які свідчать про тонкий зв'язок між душею і матерією та про невидимий порядок, що відстежує ваш шлях. Такі моменти змушують відчути, що ви не самотні, що вами керує універсальний захист. У найскладніші періоди, коли здається, що все руйнується, раптом виникають двері, що відкриваються у миті кризи. Цей несподіваний вихід не просто збіг, а духовний поріг. Криза – це спосіб, яким несвідоме мобілізує нас на зустріч із глибинною самістю. Коли стара структура розпадається, душа переходить на новий рівень. Несподівана допомога, новий напрямок чи людина, яка з'являється саме вчасно, свідчить, що невидима сила спостерігає і прокладає шлях серед руйнування. Іншим ключовим знаком є глибокий внутрішній спокій, який зберігається навіть тоді, коли зовнішній світ охоплений хаосом. Цей спокій не є відсутністю стресу, а станом довіри, що походить з глибин буття, відчуття, що все йде так, як має бути. Це ознака того, що людина центрирована у своїй самості та перебуває в гармонії з вищим порядком. Такий внутрішній діалог душі з Всесвітом є безмовним свідченням духовної захищеності. Зверніть увагу на повторювані сни та символи. Сновидіння – це внутрішні посланці, що говорять мовою архетипів та колективного несвідомого. Якщо певний образ, фігура чи сценарій знову і знову з'являються у вісні, це мовчазне попередження або керівництво. Це не просто психічний процес, а духовне послання, яке прагне підготувати вас до майбутнього потенціалу, про який свідомий розум ще не знає. На шляху індивідуації перед нами з'являються люди, які тихо освітлюють наш шлях. Це можуть бути вчителі, незнайомці чи друзі, які, не промовляючи гучних слів, глибоко впливають на наше життя. Вони діють як внутрішній компас, посланий несвідомим у потрібний момент для нашого духовного розвитку.
Ці зв'язки є не випадковими, а частиною прихованого універсального порядку. І нарешті мовчазне втручання, сенс якого усвідомлюється лише згодом: затримки, скасування, незрозумілі зміни напрямку. Ці невеликі збої, які турбують у момент їхнього виникнення, пізніше виявляються захистом від можливої шкоди або спрямовують на більш глибинний шлях. Це доказ того, що навіть коли свідомість не готова слухати, саме життя вносить корективи від вашого імені, оберігаючи та ведучи до духовного призначення.